У нас сьогодні дощ. І сьогодні, і вчора був дощ. Вночі була гроза. Добряче так, знаєте, гепнуло десь біля 12-ї ночі. Я перше так була злякалася, думала, що десь щось прилетіло. Ну, але слава Богу, все добре, тривоги не було. Ну, і я вже тоді почула, що шумить дощ, і зрозуміла, що то, певно, так гепнула гроза. Ну, але, знаєте, заснути вже мені не дуже вдалося. Тому отакий якийсь у мене сьогодні недосип. Хотіла пересадити фіалочки і хоєчки, але, друзі, навіть не знаю, чи буде в мене на то настрій, час і сили, тому що дуже тисне голову. Падає дощик, нічого не хочеться, в хаті темно, всюди темно. Ось так, друзі. Тому не знаю. Зараз я піду поп'ю чай, щось смачненьке з'їм, а далі побачимо. Так, друзі, ну, я наважилася все-таки на пересадку. Будемо сьогодні пересаджувати ось ці дві фіалочки. Одна вже більшенька така в мене, бачите? І одна малесенька, ось в такому вона сидить стаканчику. Вона його, звісно, ще не обросла, але я вже тисячу разів говорила і скажу ще раз, що я терпіти не можу оцих стаканчиків, друзі. Ну, не знаю, ну якась у мене отака прямо фобія, знаєте, чи як то сказати. Ну, не можу, не люблю я рослин в стаканах і хоч, ну, не знаю, не люблю. Так, і пересадимо ось ці три хоєчки. Ну, власне, ось ці дві я хочу пересадити через те, що вони в мене посаджені у ось такі шкляночки, баночки. Хоєчка Sunrise. Гарненька така, вона ще в мене не засмагала через те, що отако скакає дуже погода і сильно пече. Потім мороз. Ну, я поки що боюся виносити її на лоджію, а підвіконь в мене тут немає, тому вона поки що разом з іншими маленькими хоєчками в мене живе на стелажі під лампою. Власне, хотіла сказати, що отака посадка в закриту систему мені дуже сподобалася, саме в скляну отаку банку, ємність, тому що мені особисто дуже зручно поливати рослину. Мені видно ось тут водичку. Поливаю я ці рослиночки зовсім потрішечку. Мені ось тут видно на дні воду, скільки там води. Це дуже зручно, видно, коли її вже немає. І знаєте, що от В такій закритій системі дуже довго і дуже добре зберігається волога. Я всі рослини поливаю вже по декілька разів, а ось ці хоєчки поливати не треба, тому що я пробую ґрунт, він достатньо вологий. Він не дуже мокрий, але він трішечки зволожений. І мені це дуже і дуже подобається, і подобається моїм хоєчкам. Вони пречудово тут себе почувають. Не хочеться мені цього робити, тому що ось така посадка в скляну закриту систему мені особисто дуже підійшла, дуже сподобалася, але я розумію, що чим далі, тим складніше мені буде їх звідси дістати, тому що придавити, отако притиснути я не можу землю, доведеться звідси рослинки якось видряпувати. Ось тут взагалі, бачите, завужене таке ось ця частинка. Не знаю, друзі, дуже боязно мені то робити, мені дуже не хочеться пошкодити корінчики, ну, але чим далі, тим буде складніше, тому я думаю, що треба це зробити зараз. І пересаджу ось цю малесеньку хоєчку, це, по-моєму, лакуноза лаос, якщо я не помиляюся. Вона крихітна, вона сидить в маленькому пластиковому стаканчику. Хочеться мені її пересадити у горщик. Я буду саджати рослинки, друзі, в ось ці свої імпровізовані отакі ємності, горщички, да, які я робила колись з пляшечок з-під молока. І ось так задекорувала, бачите, джутовою ниточкою. Всі рослинки буду садити в отакі однакові ємності. Ну, давайте починати. Тут в мене звичайний пакет для сміття, на ньому будемо працювати, щоб мені тут ніде не сипалася земля, мені це дуже зручно. Ну, почнемо, напевно, друзі, з того, що спробуємо виколупати ось ці хоєчки зі скляних оцих баночок. Я зараз спробую ось так підчепити. Ну, ця досить легенько виймається, я скажу. Легенько. Я думаю, що прямо таких складностей у нас тут не виникне. Ось так вона легко вийнялася. Бачите, в неї яке коріннячко. Це ось ця моя хоєчка Silver Eskimo. Ось такі корінчики, не дуже великі. Тут вона вже вросла в керамзит, не буду я його тріпати. Нехай отак от з тими камінчиками вона і залишається. Ось тут відпав листочок. Ну, але він такий кволенький, вона, напевно, його відсушила. Тут навіть хвостик такий жовтенький вже Тут наліт від води. У нас така жорстка вода, просто листя, знаєте, повністю стає біле. Якщо оприскувати рослини, навіть відстояною водою, все одно воно ось так негарно робиться. Так, одну вийняли, це прибираємо і візьмемося за ось цю, за хоєчку Sunrise. Я ось так ложечкою підковирюю. Ось тут, друзі, як я й думала, це зробити складніше. Ну, але зараз спробуємо. Ні, не хоче вона так легенько вилазити. Доведеться їй допомагати. Може, то ось так витрясти. Ура! Вийнялася. Зараз заберемо ось ці корінчики. Є, друзі. Чудово! Подивіться, який довгий корінець має ось ця рослинка. Теж вона, бачите, повростала в камінчики. Ну і зараз ми їх посадимо. Я користуюся звичайною ложкою. На дно горщичка кладу трішки керамзиту. Ось так. Небагато, трішечки зовсім, тому що, як ми бачимо, дуже люблять хоєчки в нього проростати. Ну і накладаємо трішечки ґрунту. Я беру звичайний універсальний ґрунт. Ось так. Трішки мені ж треба і заглибити рослиночку, тому дуже багато я не накладаю. Напевно, першою посадимо ось цю хойку Sunrise. Ось так. Не знаю, видно вам, друзі? Може, то трішечки наблизити камеру, хоча не знаю. Ось так засипаємо ґрунтом. Гарненько, я дуже задоволена, я, чесно кажучи, думала, що все буде набагато складніше, але, слава Богу, дуже швидко мені вдалося її витягти з тої шкляночки. Так, ну ось так, я думаю, буде достатньо. Притискати я сильно не буду, щоб не пошкодити її корінці.
Легенько-легенько я лише зафіксую, щоб отак земелька огорнула їй корінчики. І все. Я думаю, що цього достатньо. І перша рослиночка, наша хоєчка, вже посаджена. Ну, в мене якось вийшло ось так, бачите, не посередині горщичка, але я думаю, що коли я ставитиму опору, я її встромлю десь ось тут, і буде якраз нормально. Так, перша є. Ставимо на бік і займемося другою рослинкою. Так само я кладу на дно трішки дренажу. Насипаю ґрунт. І ставлю рослиночку. Так, тут в мене два кущики, дві рослинки разом. І ось так обережненько. В неї дуже низько листочки, мені не хочеться, знаєте, їх засипати землею, але, напевно, так і вийде. Ну, а по-іншому я не зможу просто її посадити так, щоб не закопати листочки. Ну, зараз спробуємо так це все розтрясти трішечки. Ось так. Друзі, я, на жаль, не бачу, що вам видно, тому що не заглядаю дуже в камеру, бо мені ж треба бачити ось тут, що я роблю, щоб не нашкодити рослинкам. Так, ну, сильно, напевно, я її заглиблювати і засипати не буду. Ось так. Напевно, все. Дуже засипати землею я її не хочу. Тому ось така посадочка.
Гарненько вони собі тут будуть тепер зростати. До речі, в неї ось новенький листочок. Бачите, видно вам? Ось такий молоденький, зелений, малесенький листочок вже є. Так, з хоєчками все. Тепер перейдемо до... А, ні, в мене ще одна, ще ж малесенька. Бачите, я так зосередилася на тих двох, що про цю манюню зовсім геть забула. Так. Кладемо керамзит. Ну, з цією буде простіше, я, напевно, просто її перевалю. Тут нічого розтріпувати не потрібно. Просто зробимо перевалочку і на тому буде все. Так, зараз ось так обережненько я її вийму. Акуратно. І переставлю. Ну, от зараз дуже комусь потрібно просто зараз надсилати мені повідомлення за повідомленням. Тут треба, напевно, в неї зовсім малесенькі корінчики, бачите? Я зараз досиплю ґрунт. І ось так ми її посадимо. Хтось зараз скаже, що це за великий горщик, що хоєчки дуже маленькі і для чого в такий великий садити, друзі. Ну, я вже неодноразово пояснювала, що для мене це, ну, не має геть зовсім ніякого значення. Тому що я люблю, коли рослина росте в горщику. Нічого поганого від того я жодного разу не помічала на своїх рослинках, ні на фіалочках, ні на яких інших, тим більше, що хої я одразу свої, хоєчку карнозу, свої дві рослинки пересадила з малесеньких стаканчиків у велике відро. Я не знаю, скільки там літр, напевно, а то й більше може. І ось так вони причудово зростають до сьогоднішнього дня. Ніхто з них не загнився і нічого їм поганого від того не сталося. Прекрасно наростили кореневу систему, листячко, плетуться, ростуть і причудово себе почувають. Тому ось так. Я люблю, коли рослинка росте в такому масивненькому, великому горщичку, відеречку. Ось так гарненько вийшло, і рослинка тепер схожа на рослиночку, а не на якусь оце, знаєте, ну, на щось таке незрозуміле. А тепер ось вона в гарненькому горщичку, ось така красунечка буде стояти мені на стелажику.
Так, третя хоєчка є, ну тепер вже точно займемося фіалочками. Так само кладу дренажик. Хоча, знаєте, про керамзит я багато чула, що він абсолютно не потрібен для рослин. Ну, не знаю, наскільки це правда. Але я звикла його класти на дно, тому отако за старою звичкою, друзі, буду класти. Так, забираємо сюди фіалочку. Я починаю з малесенької оцієї. У мене вже всі руки в землі. Так, просто перевалюємо. Бачите, тут нічого я трібушити не буду. Ось так просто поставлю і все. І досиплю ґрунт. Ну, як же без того, щоб, знаєте, не засипати багнюкою листя. От стараєшся якось, знаєте, обійти, щоб не просипати на листочки, але ну ніколи так не виходить. Чому так, друзі? Я не знаю, але жодного разу в мене не вийшло посадити рослинку і отако не обсипати її з ніг до голови негарно отако землею. Ну, ладно вже. Є як є, якось обтрусимо, напевно. Так. Ось так гарненько. Трішечки притискаю, зовсім трішки, щоб зафіксувати кореневу систему, щоб вона не бовталася. І все. Так, є посадочка фіалочку, ми посадили. Ось так струсила я земельку, і все не так погано, як я собі думала. Ось така гарненька в мене тепер фіалочка, схожа на фіалочку, друзі. Ось так. Мені дуже-дуже подобається. Так, ну і остання рослинка. Кладемо знову дренаж, насипаємо ґрунт. Ось так. Не дуже я люблю пересадки, скажу чесно. Можна сказати, зовсім не люблю. І дуже довго я цього уникаю, якось тако відкладаю, тому що, ну, не знаю, буває, є на то настрій, але це буває дуже нечасто. Переважно мені дуже ліньки це робити, ну, але я знаю, що це робити потрібно. Тут теж буде перевалка, дивіться, вона просто отако вийнялася зі стаканчика. Ми її сюди ставимо і все. І досипаємо ґрунт. Ну, спробуємо ж Не засипати листя землею. Чомусь, знаєте, в оцей ґрунт стали додавати багато каміння, ну, оцього керамзиту в сам ґрунт. Раніше я такого якось не помічала, а зараз помічаю, що дуже багато камінців. Мені він тут от геть зовсім для фіалочок, наприклад, не потрібен. Ну, але він тут є. Будемо вибирати, якщо би щось. Так, ось так. Гарненько в нас виходить. Ще трішечки додаю земельки і все, напевно. Багато сипати не хочу. Так. Друзі, вам оце видно щось чи не видно, я не знаю. Так, є. Посадили. Трішки притискаю. І все. Рослинки, друзі, після пересадки я поливаю завжди, обов'язково, вологий ґрунт чи не вологий, але рослинка має бути полита, чи то сукулент, чи не сукулент. Корінці мають бути зволожені, і ґрунт має бути вологим, щоб рослина добре прижилася і зростала здоровою. Ось так, друзі. Ну, я думаю, що це зовсім інша картинка, правда? В стаканчику вона сиділа, чи ось в такій, знаєте, симпатичній ємності. Ну, ось так. Остання фіалочка в нас вже посаджена. Ось така посадочка в мене вийшла, друзі. Мені дуже подобається. Класно так стали виглядати рослиночки. Бачите, вони так попіднімалися одразу. Стали гарненькі, такі схожі на доглянуті кімнатні рослини. І мені буде спокійно, що ніхто не завалиться, нічого не розіб'ється, не висипеться, не зламається. Залишилось мені тільки підібрати їм піддончики, щоб могла нормально водичка стікати. Ну, і я думаю, скоро, я сподіваюся <laughs> на те, що я все-таки їх або винесу на якийсь балкон, поставлю на полички, або нарешті нам вдасться розширити підвіконня, і вони отак гарненько в оцих затишних таких горщичках, чи як їх можна назвати, будуть прикрашати мені підвіконнячко.